З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки і дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Як гарно взимку, тепло деревам, але не всі дерева одягнулися. Давайте, малятка, допоможемо деревам одягнутися, щоб їм було тепло і затишно. Приготуємо же пальчики. Раз, два, три. Пальчики крутилися, сніжиночку хотіли піймати. Раз, два, три. На землю впали всі. Ось почали ми працювати. Клей взяли завзято, відкриваємо і стовбурець. Мастимо дуже добре, промазуємо всі стовбурці гілочки, товщі і тонкі, і ще тонші. Потім обираємо мелену каву і мастимо по стовбуру, по гілочкам. Сиплем, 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 щоб кора дерев була товстішою, шар був міцний і мороз був не страшний. А потім сніжинки до нас прилетіли, ватну паличку взяли і маленькі штрихи між собою з'єднали. А можна не тільки ватною паличкою, а й пензликом, кінчиком пензлика. Декілька ліній між собою з'єднуються, обіймаються, грають в полі, на майданчиках, садках і на землю сніжиночки падають. І по всьому, по всьому краєвиду. Потім кучугури намели ось такими коловими рухами малюємо кучугури. Вперед-назад багато-багато дерев ще стоять не вбрані, змерзнуть вони взимку. То, малята, гайда працювати, дерева одягати, клеєм мастити, меленої кави зверху посипати. Давайте разом гуртом веселіше. Гілочки всі мастимо клеєм. Ось так, малятка. Всі працюють, всі стараються, і дерева дуже гарні у золотому вбранні, голубому, яскравому, чудовому, справжньому, не змерзнуть взимку, не страшні морози, всі веселі. От чудово! Бо працювали знову й знову. І дерева одягали, помагали зимоньки зимі. От які ви молодці!
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки і дубки закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух.